Автоматизована лабораторія міської лікарні здійснює кожного місяця від 18 до 25 тисяч досліджень. Така кількість інформації обробляється автоматично. Майже все обладнання клініко-біохімічної лабораторії повністю цифровізоване. Нещодавно лабораторію доповнив новий хімічний автомат. Ця машина за раз може провести аналіз зразків по 200 пунктам одночасно.
Це наш новий сучасний біохімічний автомат. Він вимірює як ниркові, так і печінкові, серцеві, електроліти. Він приблизно за годину робить десь 200 показників. Раніше ми працювали на півавтоматі. Це, ну, по часу дуже багато часу триває, щоб на ньому працювати. Ну, тут ми робимо за годину десь приблизно 200 аналізів, тут за годину можемо зробити, ну, до 10 аналізів.
Він загорівся салатовим цим, це означає, що
Лаборантка Людмила демонструє алгоритм своєї рутинної роботи. Аналіз крові наразі виконується натиском декількох кнопок. За 3 хвилини апарат видав вже роздруковану детальну інформацію. Спеціалісту лише треба внести туди персональні дані пацієнта. Колись такі дослідження робили вручну і витрачали по одній годині на кожну людину.
це вже давно робили і сказати, <laughs> скільки часу.
Хвилин 30 десь. Гемоглобін хвилин 20 стоїть, потім на фекі це ізміряється, вимірюється.
Да. Хвилин. Тоді підрахунок еритроцитів іде в камері Горяєва, підрахунок лейкоцитів в камері Горяєва.
Тромбоцити теж підраховуються вручною.
Да, тромбоцити підраховуються, вираховується кольоровий показник, це все вручну рахувалося.
Окремий підрозділ лабораторії – кабінет бактеріологічних досліджень. Кожного року його відвідують близько 1500 людей. З початку цього року лабораторний підрозділ міської лікарні почали проводити новий вид досліджень урогенітальних середовищ. Усі дослідження є безкоштовними, але здійснюються лише за електронним направленням лікаря.
Якщо брати профілактичні огляди на патогенну кишкову флору і на патогенний стафілокок, то це приблизно по 1,5, по 1 тисячі пацієнтів за рік. Якщо брати дослідження урогенітальних мазків, то ми лише почали з цього року з ними працювати, то їх поки небагато. Дослідження сечі на стерильність це проводимо у вагітних при постановці на облік, то їх також у нас небагато. Рани, моніторингові дослідження – це в порядку поточних досліджень. Решту за заявкою наших сімейних лікарів, а також лікуючих лікарів.
Завідуюча лабораторією провела екскурсію для нашої знімальної групи дослідницькими кабінетами. Про це дивіться у окремому випуску програми «Об'єктив».
Педагоги Южненської громади об'єднують освітян України. Масштабний освітній зліт «Едкемп Южне» відбувся 21 травня. Цьогорічна зустріч стала безпрецедентною для всієї України, адже організували не конференцію спільна група педагогів з усіх шести навчальних закладів громади.
Це унікальний історичний, можна сказати, приклад і момент в українській освіті, оскільки всі абсолютно заклади цього міста з'єдналися в одну організаторську команду і спільно працювали і над тим, з якою темою вони хочуть організувати, кого вони хочуть запросити, які теми обговорювати. І це супер вдалося.
Вчителі зібралися, аби обговорити проблеми та здобутки освітнього простору у ключі «Якісна нова українська школа дорівнює успішна громада». Високий рівень южненського едкемпу відзначився запрошеними спікерами. До освітньої дискусії долучилась екс-міністерка освіти Лілія Гриневич та народний депутат Сергій Колебошин, з якими близько 2 годин вчителі спілкувались про освітні втрати.
Якщо узагальнити ці втрати, є багато ще й інших втрат. Звісно, різні групи дітей в певний час не вчилися. Окрім того, ще позначилось дистанційне навчання упродовж попередніх 2 років ковіду, і ми маємо сьогодні поглиблення і освітніх втрат, і освітніх розривів. Через війну дуже багато коштів, які мали бути визначені для освіти, на жаль, були перенаправлені в інший бік, звісно, на підтримку Збройних сил, але через це в нас скасовані цільові субвенції і програми на підтримку реформи нової української школи, що не могло не позначитись при переході дітей з початкової школи до вчителів-предметників.
З боку держави найголовніша втрата, освітня втрата, це втрата часу. Ми втратили майже рік, протягом якого мало чого робилося і в плані нової української школи, і в плані взагалі визнання проблематики наявності освітніх втрат і розривів. Я розумію, що це важко визнати. Дитині взагалі це майже неможливо визнати. За дослідженнями Служби якості освіти, майже 100% дітей не ідентифікують в себе ніяких освітніх втрат, і це зрозуміло. Дитина все одно ходить до школи, отримує якісь оцінки і не знає, з чим що порівнювати, щоб сказати, що в мене втрати.
Програма заходу традиційно була насиченою та концентрованою. Вчителі НУШ присвятили день новим соціально-емоційним практикам, творчості та дискусіям про роботу освітян в умовах війни.
Мені здається, що навички ненасильницького спілкування і медіації, вони є такі важливими для вчительства, як навички надання першої медичної допомоги. Тому що це і про психічне здоров'я дитини, це про психічне здоров'я вчителя, це допомагає зберігати гідність і вчителю, і дитині. Так, знаєте, екологічно спілкуватися і в результаті, щоби Дійсно, діти в школі були щасливими.
В рамках обговорень Южненська громада отримала пропозицію запровадити пілотний проєкт соціально-емоційного навчання в школах. Тема стане основою для подальших дискусій в рамках реформи освіти.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Кава не для пиття, а для творчості. В міській бібліотеці 19 травня відбувся незвичний майстер-клас. Учасники та учасниці навчалися малювати кавою. Заняття провела южненська художниця Наталя Паламарчук. Вона запропонувала зобразити соняшники. Участь в уроці з образотворчого мистецтва взяли і діти, і дорослі.
Колись раніше ти вже такою технікою кавою малювала чи ні?
Ні, ніколи.
А ти займаєшся малюванням?
Так.
Так? А чим ти зазвичай малюєш?
Гош.
Я тут працюю, я співробітник бібліотеці. Мені дуже подобається, дякую.
Колись раніше малювали кавою?
Ні, ніколи.
А взагалі як з малюванням?
О, я дуже часто малюю.
Роблю це вперше, дуже сподобалося.
А як у вас взагалі з малюванням?
Ну, не дуже. У мене професія творча, але з малюванням коли як, <laughs> так сказати.
Чому вирішили долучитися до майстер-класу?
Прийшла в бібліотеку міняти книжки і запросили дівчата.
А як вам техніка, важко, не важко?
Зовсім ні. Якось мені на одному диханні я взяла пензлик і почала малювати.
Класно.
Що робила?
Подсолнухи.
Взагалі малюванням займаєшся?
Ну, немного, да.
Я дуже люблю малювати. Для мене це дуже гарний день. Дякую, що позвали. Мені дуже сподобалось. Я з удовольствием ще прийшла б на такий захід. Я дуже люблю малювати.
Професійно займалися колись?
Ні, ніколи професійно не займалася, просто сама по собі.
Для роботи використовували розчинну каву та акварельний папір. Саме цей папір дозволяє додавати багато води, та він швидко просихає. Тему майстер-класу Наталя Паламарчук намагалася приурочити до Дня вишиванки.
Если это будет вышиванка, то это мелкие детали, возможно, будет сложновато. Вспомнила, что в прошлом году действительно все художники рисовали подсолнухи, я в том числе. И решила, что будет и легко, и солнечно, и атмосферно.
Для того, щоб виконати свої малюнки, учасницям та учасникам майстер-класу знадобилося трохи більше години.